Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання, ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Нові біометричні паспорти, які держава планує видавати з наступного року, здійняли чимало галасу серед наших співвітчизників. Одні вважають, що цей документ замінить і український закордонний паспорт, інші, що нововведення відмінить необхідність отримувати візи. Про переваги біометричного документу дізнавалися наші журналісти. Державна міграційна служба Чернігівщини активно готується до процесу оформлення та видачі біометричних паспортів, адже за законом з першого січня українці зможуть отримувати для виїзду за кордон паспорти нового зразка з безконтактним електронним носієм. Однак поспішати з оформленням нововведення не варто, документ має пройти всі етапи тестування.
Да, законом порядку передбачено з першого січня, але повинні бути пробні, пілотні, пробні етапи з приводу перетину нашими паспортами кордонів, з, з приводу зчитування з даних чіпів інформації. Тому що, ну і будемо так казати, що ця система повинна відпрацюватися.
Так само наявність закордонного паспорта з біометричними даними не дає права на безвізовий в'їзд до країн Європи. Точної дати безвізових мандрів ніхто поки назвати не може, кажуть у міграційній службі. Для цього місія Є С має прозвітувати про готовність України виконати низку умов.
Наші громадяни України мають таку думку, що якщо вони отримують новий паспорт громадянина України за виїзд за кордон біометричний, то це автоматично їм дає змогу безвізового режиму до країн Є С. Хочу сказати, що це не так, тому що для безвізового режиму до країн Є С треба ще ряд міжнародних, міждержавних злагоджених дій для досягнення даної мети.
Допоки всі правові питання будуть остаточно врегульовані, в області кожний районний сектор міграційної служби буде мати спеціальні пристрої для знімання біометричних даних.
Планується дане обладнання постачати в наш кожний районний сектор, да? Тобто може бути доступніше за рахунок обладнання, що воно буде в кожному районному секторі. Тому що, наприклад, зараз Жителі Чернігівської області можуть оформити паспорт для громадянина України для виїзду за кордон у нас Деснянський, Новозаводський, Ніжин і Мена.
Саме за допомогою цього обладнання і будуть заноситись у біометричну базу відбитки пальців. Втім, за словами експертів, особа може і відмовитись від створення дактилоскопічної карти. А от чи існуватимуть певні обмеження при виїзді за кордон для таких категорій громадян, залежатиме від міжнародних договорів, на основі яких відбуватиметься перетин кордону. Фахівці представили на розгляд макет документа з безконтактним носієм. Це звичайна книжечка. Зовні біометричний закордонний паспорт буде схожий на діючий зараз. Синя титульна сторінка, на якій з'явиться міжнародна позначка біометричного документу. На внутрішній частині форзацу паспорт матиме чіп. Це безконтактний електронний носій, куди будуть вноситись біометричні дані особи.
Розробили бланки, захисні знаки, що будуть використовуватися в нових біометричних паспортах громадян України для виїзду за кордон. І таким одним приємним моментом можна врахувати те, що водяний захисний знак на наших паспортах він буде у вигляді золотих воріт, на відміну від більшості країн, які використовують захисні знаки у вигляді простих геометричних фігур.
У міграційній службі наголошують, що якщо ви терміново збираєтесь за кордон, не варто чекати на впровадження в обіг документів нового зразка, адже строк дії як старих, так і нових паспортів однаковий – десять років. У Дубенській міській раді відбулася підсумкова виїзна нарада представників міграційної служби Рівненщини. На зустрічі обговорили зміни до законодавства, розглянули питання щодо співпраці з центрами надання адміністративних послуг та зосередили увагу на нові біометричні паспорти. Детальніше про захід дивіться у сюжеті. Дубенський район для проведення виїзної наради керівництво міграційної служби області обрало не випадково.
Цього року це у нас друга виїзна нарада на базі Дубенського відділу, який є у нас одним із кращих підрозділів по показниках роботи, по рівню надання послуг населенню. І в зв'язку з тим, що на Дубенщині одним із перших почав працювати центр надання послуг, сьогодні це актуальне питання про порядок взаємодії міграційної служби з ЦНАПом. Ось з цього питання ми розпочали сьогоднішню нараду.
За результатами роботи в цьому році місцевий відділ міграційної служби визнано найкращим в області.
Дубенський відділ обслуговує населення Дубен... міста Дубно Дубенського району і ще трьох районів по оформленню видачі паспортів для виїзду за кордон. Тому на п'ять штатних працівників це досить велике навантаження, але вміла організація роботи керівника і відношення його підлеглих за результатами роботи ось десяти місяців ми бачимо, що це один з кращих підрозділів, тому що ми не маємо скарг, нарікань Не маємо порушень службової дисципліни з боку працівників цього відділу.
На зустрічі вирішували проблемні питання з організації надання мешканцям адміністративних послуг по лінії Державної міграційної служби. Також на заході підбили підсумки роботи управління міграційної служби Рівненщини впродовж поточного року. А ще обговорили процес впровадження біометричних паспортів у регіоні.
Біометричний дасть переваги тоді, коли буде підписана угода про безвізовий режим в'їзду в країни Західної Європи. А це планується в наступному році, в другому півріччі.
Після наради спільні пропозиції, узгоджені з Центром надання адміністративних послуг, передали керівництву міграційної служби області. З Днем Святого Миколая привітали малечу співробітники міграційної служби Київщини. Працівники відомства привезли подарунки вихованцям дитячого будинку «Надія», який знаходиться у селі Мокрець Броварського району. Свято бачили наші кореспонденти. Міграційники приїжджають до закладу не вперше. Цього разу привезли з собою багато гостинців, теплі зимові курточки, солодощі, фрукти. Потурбувалися і про маленькі приємні дрібнички для дітлахів. Придбали для них різні головоломки та цікаві іграшки.
Це співробітництво триває ще ну, більше десяти років вже. Це ще коли була е, служба в ГІРФО, от з тих часів, е, коли ми сюди почали, почали їздити, от з тих часів і вона триває. І ми, це воно якби перетворилося в таку традицію. І сьогоднішній день не є виключенням.
Гроші на подарунки збирали власними силами. До благородної справи приєдналися усі працівники обласного управління міграційної служби.
Ніхто з особового складу, як територіальних підрозділів, так і управління в цілому, не залишився байдужим до, до дітей. Тобто кожен потрошки приготував свій подарунок, і от сьогодні ми приїхали і ці подарунки вручили дітям. Ми побачили світло у їхніх очах, які вони були задоволені від цього.
Наразі у дитбудинку проживає два десятки дітлахів віком від двох до шістнадцяти років. Тут є і сироти, і дітки, які залишилися без батьківської опіки. В кожного маленького вихованця своя історія та непроста доля. Тож волонтерам та благодійникам тут завжди щиро раді.
Сьогодні міграційна служба оділа наших діток на, на зиму. Це, це, це дуже такий вагомий внесок в розвиток дитячого будинку. Тому що ці питання, на жаль, сьогодні держава не закриває нам. Тому так, це така допомога, ну, суттєва.
Ніхто з малюків та підлітків не залишився без уваги. Дітлашня віддячила гостям піснями, танцями та усмішками. А хіба є у світі більша подяка, ніж щира дитяча посмішка та щасливі очі?
Наостанок міграційники запевнили підлітків, що вони також можуть розраховувати і на допомогу у вирішенні адміністративних питань по досягненню повноліття.
Буває таке, що діти від'їжджають на оздоровлення за кордон. Ми виготовляємо їм проїзні документи. Тим дітям, які досягли вже шістнадцятирічного віку, ми вручаємо у святковій обстановці паспорти громадян України. І в нас є постійний контакт із цим дитячим будинком.
Працівники обласного управління пообіцяли знову завітати найближчим часом. Вони впевнені, що такі візити – це внесок у прийдешнє України, адже майбутнє залежить від підростаючого покоління. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!